Вітаю стрільців! Три карти для вас на квітень місяць. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував місяць. Робота, фінанси та стосунки. Налаштовуйтесь на прогноз і дивимось. Перша карта у нас робота. Карта імператора, фінанси, вісім жезлів. Да, два старших аркана. Хтось із стрільців одружиться в цьому місяці. <laughs> Дуже приємно. На роботі карта імператора буде говорити про структурованість, про чіткість дій, про закладення якихось фундаментів у вас на роботі. Тобто на роботі все структуровано, спокійно, все по плану. Можна сказати, навіть в таких, знаєте, чоловічих енергіях, тому що імператор у нас чоловік, все буде от по плану, нікуди ми не зрушуємо з того курсу, по якому ми йдемо. В імператора все структуровано, чітко і по плану. Нікуди ви не відступаєте, ви заключаєте контракти, ви продовжуєте проекти, ви працюєте для досягнення свого результату, і в квітні місяці це у вас буде йти дуже в позитивному ключі. У фінансах вісім жезлів буде говорити про те, що фінанси до вас приходять, вони є на ваші потреби. Причому, якщо у вас була ситуація у попередньому місяці, коли у вас зависало щось по фінансам, в квітні вони до вас прямо стрімко можуть залетіти з якогось проекта, з якоїсь роботи, з якоїсь ситуації, яка підвисала, щось не продавалось, щось не робилось, десь хтось не перечисляв якісь кошти. У квітні вони прям стрімко до вас залетять в життя. І в стосунках в нас карта Ієрофанта. Карта Ієрофанта нам говорить про моральність, про сім'ю, про традиції. Однозначно, хтось з стрільців одружиться, комусь запропонують одружитися. Тобто карта сімейних цінностей. І якщо ви одружені, це буде говорити про те, що ви притримуєтесь цих моральних цінностей, все у вас в сім'ї, знаєте, по-правильному, по-благородному, так, як має бути, все на своєму місці, чоловік – чоловік, жінка – жінка, да? Шия і голова, так як ми кажемо. Тобто в сім'ї все налагоджено, спокійно і в таких от приємних, позитивних емоціях. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на квітень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!